Вітаю на нашій програмі «Будьте в темі».
Вітаю!
Ми продовжуємо висвітлювати актуальні питання нашої громади. Тож сьогодні ми поговоримо про контроль над дотриманням правил дорожнього руху мотоциклістами. Відповідати на ваші питання буде заступник начальника Звягельського районного відділу поліції, підполковник Віктор Лисюк. Отож, перейдемо до запитань. Які основні порушення правил дорожнього руху мотоциклістами ви фіксуєте найчастіше?
Загалом нами зафіксовано близько півтисячі правопорушень, допущених водіями мотоциклів. Найбільшу частку з них складають правопорушення, передбачені статтею сто двадцять шостою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це керування транспортними засобами особами, які не мають права керування, або ж непред'явлення документів на право керування, або ж керування, якщо є тимчасові обмеження щодо керування. Таких правопорушень виявлено сто сімдесят шість. Наступну велику частку правопорушень правил дорожнього руху складають правопорушення, передбачені статтею сто двадцять першою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил експлуатації транспортних засобів, порушення правил користування мотошоломами. Таких правопорушень виявлено сто сорок чотири. сімдесят сім правопорушень виявлено, передбачених статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це керування транспортними засобами в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. І також можна сказати, що суттєву частку складають також правопорушення, передбачені статтею сто двадцять другою Кодексу. Це проїзд на заборонені сигнали світлофора або допущення інших правил дорожнього руху. Таких було виявлено п'ятдесят три, це ми говоримо в цьому році, з початку року.
Які заходи вживає поліція для безпечного руху мотоциклістів на дорогах?
Безпека дорожнього руху є однією із наших основних функцій. І над виконанням цього завдання ми працюємо постійно, шляхом патрулювання вулиць наших населених пунктів або ж реагування на заяви і повідомлення громадян щодо порушень правил дорожнього руху. Такі два основні напрямки роботи.
Також наших глядачів цікавить, як поліція реагує на звернення громадян та жителів міста щодо небезпечної поведінки мотоциклістів на дорогах.
У нас на постійній основі цілодобово чергує декілька нарядів сектору реагування патрульної поліції. У разі надходження звернення якоїсь людини про порушення правил дорожнього руху відбувається негайне реагування на таке звернення. Наряд С Р П П виїжджає до місця пригоди і далі орієнтується по ситуації, яка там склалася. Якщо допущено порушення правил дорожнього руху, відповідно відбувається реагування. Складаються матеріали і особа, водій, яка порушила правила, притягується до відповідальності. Або ж проводиться профілактична бесіда, якщо правила не порушені, однак була якась ситуація небезпечної поведінки, відповідно, водій інформується про те, як він повинен рухатися, і щоб уникнути порушень правил дорожнього руху або дорожньо-транспортних пригод.
Чи використовуєте додаткові пристрої, наприклад, камери спостереження для додаткового контролю?
Так, звісно, камери відеоспостереження загалом дисциплінують не лише учасників дорожнього руху, а всіх громадян, в тому числі і учасників дорожнього руху. Це по-перше. По-друге, камери відеоспостереження нами застосовуються, коли потрібно встановити, наприклад, особу, яка порушила в нашому випадку правила дорожнього руху. І відеокамери в цьому допомагають. Взагалі камери відеоспостереження – це така річ, яка чим їх більше, тим краще. Я, користуючись майданчиком, хочу сказати, що у нас з цього приводу налагоджена постійна комунікація з міською радою, і я їм вдячний за їх активну позицію, тому що ця робота триває, і мережа відеоспостереження в Звягельській громаді постійно розширюється.
Яка ж статистика рівня аварійності на дорогах за участю мотоциклістів?
В цьому році нами зафіксовано близько двадцяти дорожньо-транспортних пригод за участю водіїв мотоциклів. З них одинадцять із травмованими. Три особи загинуло і, відповідно, вісім травмовані.
Дякуємо вам, пане Вікторе, за таку детальну інформацію.
Насамкінець я хочу звернутися до водіїв мотоциклів. Ми маємо, до нас надходять скарги від мешканців громади з приводу шумної їзди в вечірній час. Люди живуть в напрузі через звуки війни, і рев двигунів мотоциклів цієї напруги додає. Тому я наполегливо прошу утриматись від шумної їзди вулицями міста, особливо у вечірній час.
Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі, віримо в перемогу та наші Збройні Сили України.